Зараз быстренько покажу вам 34 клас ламіната, три відтіночки, із них дві новинки. 34 клас Берри Аллок, виробник Норвегія, самий екологічний, водостійкий, самий мега міцний ламінат 34 класу Берри Аллок в колекції Original. Планочка йде довжиною метр 207 міліметра. Сказав метр 207. Коротше, 1207 на 198. Товщині є 9-11 мм. З підкладкою без, можна приклеювати, можна монтувати плаваючим способом. І поїхали. Перший декорчик у нас буде новинка. От такий от красунчик. І щоб ви розуміли, це його захисний шар. В такому варіанті він товщиною 0,9, коли його спресовують вже з HDF, з HPF плитой, він вже виходить товщиною 0,6. Можна вкласти 225 метрів квадратних одним контуром. Якщо способом приклеювання, а Берри Аллок рекомендує, можна вкладати і більшу площу. Тепла підлога, підлога з охолодженням і так далі. Слідуючий декорчик. Отакий от гарніній буде. Отак от називається, отак от виглядає. Ну і цей декорчик, який залишився, от він виглядає отак от. Показую його із своча і показую вживу, як він виглядає. Така біла фасочка. Але коли ти її мочиш, коли волога попадає, він стає темненьким, а потім як по волшебству стає красунчиком і отакій подачі. Так що алюмінієвий замочок, кому потрібно, звертаємося. Доставка по регіонам безкоштовна від однієї упаковочки. Веземо під замовлення. Є послуги складання, підготовки основання, місто Дніпро. Підлога сервіс, звертаємося.